Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Перші кроки на рідній землі, перші обійми. Перші сльози і перші слова рідним.
Мам, привет! Мам, привет! Мам, меня обменяли, мам! Я живой, со мной все хорошо, мам.
І, наче мантра, слова, які довгі місяці були табу в російських застінках.
Слава Україні! Слава! Слава Україні!
Героям слава!
Радість.
Радість, радість. Ми 3 роки не були вдома, ну знаєте, ви розумієте, що ми дуже радісно.
Не забули про нас. 3 года. 3 года за Азовсталь.
390 українців повернулися додому у п'ятницю, у перший день великого обміну. Кожен третій – цивільний. Їх Україна обміняла, зокрема, на колаборантів, засуджених за держзраду. 70 перебіжчиків, які здавали позиції ЗСУ, зливали ворогу інформацію про пересування наших військ, добровільно погоджувались на співпрацю з Кремлем під час окупації, відкрито підтримували і виправдовували збройну агресію РФ, поїхали до Росії.
Це перший крок. В наступні 2 дні ще будемо працювати до того, щоб завершити цей процес. Ми ні про кого не забули, будемо працювати, доки не звільнимо всіх.
Неужели дома?
На другий день обміну додому повернулися 307 воїнів.
Вот ми на Україні!
Мама, я живий. Я живий, я скоро буду вдома.
Наші захисники зізнаються, після пережитого навіть не віриться, що вони нарешті вдома.
Пісні співали, раком ходили до столової, зі столової бігали примусово.
Вони діляться, у полоні найбільше мріяли про рідний дім.
Додому зараз, ну, туди, до реабілітаційний центр і поїм на справжньої їжі української. Сало, цибуля,
Чесничку, чесничку.
Да.
Пішов 90 кілограм, блін, приїхав, блін, 70 кілограм.
Та обійми з найдорожчими людьми.
Це найкращий день. Хотіла хоча б дізнатися звісточку про нього. Я їхала сюди, я тут вже чатую четвертий день. Ми вже тут з подругами, які теж чекають своїх чоловіків.
Сьогодні у завершальний день обміну додому повернулися ще 303 українці. Серед них чимало оборонців, які були у полоні від самого початку Великої війни.
Але завдання звільнити абсолютно всіх, хто зараз утримується в Росії. І це завдання спільне для наших розвідок, для наших дипломатів, для всієї нашої держави. Зрозуміло, що це завдання Непросте, але треба реалізувати.
Попереду у кожного з тисячі українців, які цими днями повернулися з полону, медичне обстеження і реабілітація. Але сьогодні це шквал емоцій, сльози та обійми із найріднішими.
Шоколад 3 роки не їв. Їм.
Києва, ми кияни вас вітаємо з Днем Києва.
Дякую.
Перемога за нами буде.
Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».